Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. І сьогодні ми починаємо нову серію серіалу «Життя». Життя у нас таке, що все я біжу по справах, по справах. Зараз там побіжу, треба дещо прикупити. Ось, а вчора ми якось я кинулась, а у Веронічки у моїй взагалі якось з взуттям якась трабл у нас намалювався. І вирішила я з нею піти, а в нас так далеченько туди йти, щоб купити їй взуття. Ну, без неї ж не купиш. А в неї у нас з Тьомою у нас така була біда, що в нього широка оця гомілка і високий той підйом. А з Веронічкою навпаки, в неї худа маленька ножка. І взагалі я подивилась, що сьогодні за зиму тільки на один розмір, може, а може і на пів виросла ножка. Тобто ті, що нам у тому році підходили, то й підходять і в цьому взуття. Але так я подивилась, там тільки одна пара така собі. А те все я повикидувала та повіддавала, бо думала, ж ножка виросте. Ну, таке вже там все було. Ну, таке. Ось так. Так що поїхали ми з нею на базар. Вставляю вам те відео. А потім зайшли на дитячі майданчики, у ті класні, що з батутом та з кораблем. Було десь друга. На сонце взагалі в нас така погода сонячно і дуже-дуже тепло, прямо жарко. Прямо можеш вже загорати. А у тіні, як заходиш, і взагалі вітер сам холодний. Бачите, я ще в камасольці. <laughs> Карпати, привіт, зрозуміють мене. Ну, а для вас, типу, жилетка. <laughs> Ті, хто не розуміють. Так що ось так. Така погода неоднозначна якась. І той, вже думала на пляж, вже дуже хочеться мені загорати, засмагати, але холоднуватий вітер, а Веронічки соплі, я розумію, що вони будуть лізти всі в воду. Ще трошки, може, на наступному тижні вже підемо з вами на пляж. Ось так ось. А зараз я вам вставлю, що я їй взагалі купила. Дивимось.
Так, усьо, показую вам босоніжки, що купила Веронічці. Ось такі звичайні, якісь тут світовідбиваючі оці елементи. Щось мені от тут трошки не вистачає, але може щось тут придумаю, чи може і так нехай ходить. Ось ці 800, щоб ви розуміли. Я собі дешевше взагалі купляла у тому році. Ну, у цьому я не знаю. Оббігали ми весь базар, а там, ну таки, а в конфіскат забігли, взагалі ще дитячого не заїхала. Ніяких босоніжок нема, ні чоловічих, ні дівчачих, ну, ні хлопчачих, ні дівчачих, ніяких. І я думаю, мені перти кудись в іншу частину міста. Коротше, і ось такий теж у нас такий взуттєвий є магазинчик, і там дуже багато було моделей, але всі вони з оцією, знаєте, що тут тин, вони такі з'єднано так. А мені не подобається, мені здається, що тут буде нога потіти в неї. І тому ось такі звичайні, колись ми Тьомі купляли, це моя взагалі улюблена форма подошви для босоніжок, і для моїх, і для дітей теж. Завжди намагаюсь такі купувати. Ось так, дуже мені подобається, 800. І там же поміряла її ці крокси, але вони такі широчезні, я бачу, що буде вона з них випадати, я б ще й крокси їй взяла, але буду шукати, може, в іншому місці. Бо теж в інший ще у нас є такий магазин, я завжди туди ходжу, у мене там знижка, і купляю там дітям речі і взуття. Але у цей раз я теж зайшла, щось таке стоїть. І я зрозуміла, що в мене проблема, що 25-й ще вони такі моделі, як на маленьких діток, а вже з 27-го десь ідуть отакі ще вже постарші, десь 5 років, а у нас ще 25-й розмір, і якось таке там стоїть, щось незрозуміло. І ось такі теж купила, бо кросівки там вона вже жаліється, якщо я товстий носок одягаю, що їй то давить. Ось такі тряпчані, то я люблю. У стиралку закинула, у пральню, ну ви знаєте, як я люблю. <laughs> Поносила 2, 3, 4 разочки у пральню, тин-тин і краса. Ось такі м'якенькі, як в Карпатах кажуть, легковушки. <laughs> Так? Так що так розповіла. Щось, дівчатка, дивлюсь я інших блогерів. Наталі, привіт. <laughs> Посилаю тобі так привіт. Бо дівчинка одна, ми з нею переписуємось і підтримуємо один одного, як починаючі блогери. Але вона знімає на російській мові чомусь, так, Наталі? Я дуже чекаю, коли ти перейдеш на українську. Так. Ось так. Дивлюсь я, як косметоси ці магазини, щось мене більше не той. Не впечатляє це все. Якісь інші інтереси почались у мене. Боже, як тут шумно. Я на проспект вийшла. Тут всі їздять. Так, ось сьогодні субота, ми прийшли в парк. Заплатила їм за цю фігню. Удвох, бо розумію, ось тьонь у футболці котик. Бо розумію, що вона сама там не буде гратися. Потрібно їм удвох йти. Ось він.
Так, а ось полосата Веронічка лізе. Щось трошки тіліпає, але то я трошки наближення зробила. Доня, давай! Допоможи їй! Не боїться вона! Не знаю, пів батута в тіні, ось що він працює добре навесні та зранку. Тому що днем тут дуже-дуже пекло і воно гаряче, не зайдеш туди. Так, наступне включення, погуляла я з ними, прибігла, в парку трошки познімала, тільки те, що вони там лазили, вони ще пограли дуже добре на дитячому майданчику. Мені дуже подобається, Тьончик з нею, з Веронічкою грає, він так її катає і ходить за нею. Подобається мені, як він веде себе з нею, як дійсно старший брат дорослий. Ось так, такий осознаний вже, молодець. Я просто, що я хотіла вам розповісти? Все, прибігла, зараз буду їсти готувати, бо сьогодні ж субота. Швиденько зараз вам підемо з вами в город, я вам познімаю, що в нас взагалі виросло. Петрушка вже по пояс. Ось, і покажу вам, і швиденько буду викладати відео. Дуже мені цікаво подивитись, які перегляди будуть на суботу. Може, я просто невірно ті дні вибираю. Бо понеділок день тяжкий, що там, прибігли з роботи, щось швиденько поробили та спати, може, якщо не виспались чи що. Може, якось і інакші дні для виставлення відео виберу. Так що так. Так, квіточки мої квітнуть. І ось тут це щось типу айстри теж вилізло ось це. Але я чекаю. Отут я пересадила петрушку, показувала вам в тому відео, ще не зійшла вона, не бачу я її взагалі. Оце вже кріп такий великий. Якісь квітки вилізли, не чіпаю поки. Оце вже волошка така. Бачите, мені не видно дуже, що там знімаю. Оце волошка, це теж квіточки, і суниця не зійшла, хоча щось там є, хоча не зрозуміла. Лук, цибулька вже така велика, оце на пір'я. Вже можжвати у нас більше не буває, бо у бабусі Маші у нас в Карпатах аж ось така. <laughs> Ось такі пір'їни у цибулі. Може, хто не бачив таких? Може, ми поїдемо літом, та я вам там засніму.
Оце я посадила, то показувала полуничку, що купила. Напевне, вона прийнялась, вона вже з ягодками. Сказав він мені той чоловік, що продавав, що треба відламати ці ягодки, щоб вона у кущ пішла. Оце хрін. Я його з дуру посадила на сонце. І коли сонце було вдень. І бачите, що з ним стало, я ось ці листячка пообрізала, думаю, може він відродиться. Оці всі помідори, що я садила, я не знаю взагалі. Посадила я їх ввечері, але все щось. Ось цей один, що добре, мені здається, прийметься ще. А ось і ось цей, напевне, прийметься. Це теж якась квітка. А ці всі якісь дуже-дуже сумні, валяються. Може, ще оцей прийметься. Не знаю взагалі. Тут теж в мене ростуть же помідори, ті, що з насіннячка. Оце це ті, що я сама саджала з насіннячка, воно вилізли. Так, оце щава. Щаву я пересіяла ось там. В мене були такі підозри, що я дуже перепепелила, дуже багато попелу, насипала ось цю землю. І тому ось тут конкретно не виросла. Я не знаю, пересіяла, бачите, не росте, не виходить. І мені здається, що я і права від того. Щоб дуже воно як згоріло там чи що. Оце вже салат. 11 травня сьогодні, бачите, який салат? Вже можеш потрошку ще пару днів і відрізати і їсти. Ось це петрушка, бачите? Ось ця вже по пояс. І ось це буде там насіння. Ось з тієї бадилини високої. Так, ось тут зійшла петрушка, що я її сіяла. Бачите, вже ті петрушечні листя. Тут трошки той. І огірки в мене вже величезні. Ось такі, вони їх і продають зараз. По 20 гривнів один росточок продають. Ось так. Ось такі, як і в мене вже. Так, кріп тут теж молодець. Ось сюди. Я ще в мене було ж насіння, я ще огірки пересадила ось цей кусок. Теж мені здається, що я перепепелила. Дуже багато попілу ми сюди фіганули. Іменно ось так. О. Тут і кріпа нема майже, і ось цей кусок теж пустий без огірків. Не знаю, що робити. Ось тут в мене є по 3, по 4, може все ж таки прийдеться пересаджувати, але як я пересаджувала в тому році, воно не все приймається. Нехай краще, може, і так росте. Потім як зав'ється і все. Трошки траву я порвала тут, вже знов все повилазило. Тут кріп, а це ж оці квіточки вилазять вони, і це якісь теж, напевне, в'юнки, я їх теж не чіпаю. Ось, чорнобривці. Згадала. Так, ось тут я саджала мелісу, теж її нема, не бачу я її. Тут моя мама малину садила, теж дохла. Оце, що по сайтах там якась малина крута, 5 саджанців. Оце ось вона, вже сидить місяць, щоб ви розуміли.
Оце, <laughs> от, ото пам'ятаєте, насіння, ой, сонячник ведмежатка я купляла. Оце він зійшов. Я не знаю, як сонячник взагалі, може і на квіти схоже. І ось там теж він зійшов. Я саджала отак посереду і ось так по кружечку, по колу. І добре. Зійшло, але я не знаю, що буде, сонячник чи що. І ось теж ось ці такі цікаві листочки, що це за квітка чи що, я не знаю. Такого у нас в тому році не було, я поки теж не чіпаю. Може, це взагалі фасоль якась <laughs> підсіялась, але її тут багато. Так що так. Ось, а бачите, як у нас на пні гриб який виріс. Зараз я вам покажу. Офігіти. Він твердий. Твердий, так. То, напевно, ось такі, що як у Карпатах оті. Ось тут у нас були опята у тому році, але ми побоялись їх їсти, бо у нас тут дорога одразу за забором. І ось ця вся пилюка все сюди йде. Так що так. А малина у нас ось тут розрослася добре. І ось тут у нас м'ята трошки у куточку. Теж тут добра файна м'ята, бо у мене там в квітах теж є м'ята, але її квіти ті задушили, треба мені кудись її пересаджувати. Так що отак, показала вам свій город. Пишіть, що у вас вже виросло, що ви посадили, теж мені дуже цікаво. Ну, а я вже буду прощатися з вами. Що хотіла сказати, що трошки я від цієї косметичної теми відійшла. Щось я розумію, що на цьому світ там клином не зійшовся, що є інші проблеми у цьому життю. І тут трошки в мене trouble, в мене зараз трошки інший фокус на життя і інше в мене заняття трошки. Потім вам розповім, якщо в мене щось вийде. І відійшла від косметики, але шукаю я зараз собі денний крем, щоб був вже з SPF хоча б 20. Так що, може, ще я походжу по магазинах чи подивлюсь щось на сайтах, потім вам розповім, покажу, бо це змішування, просто дивлюсь, що в мене там того SPF вже ось стільки лишилось. Що тут, тиждень-два і вже закінчився він, і треба щось нове, а якщо не буде щось другого, то і не вийдеш з хати. <laughs> Щось таке. Так що так. Буду я з вами прощатися. Всім гарного дня, бережіть себе, України перемоги, життя прекрасне, не дивлячись ні на що. А росіянці пусть всі підуть на концерт до Кобзона. <laughs> Всім гарного дня, бережіть себе і всім па-па. Так, пишіть ваші коментарі, вподобаєчки. Може, ви просто комусь порекомендуєте мій канал, може, просто попросите підписатись поки. <laughs> Так, всім дякую. Це дуже підтримає мій канал.